Дівчина на співбесіді. Комп'ютер знаєте? Знаю. А як у вас справи з Екселем? Що ви? Ексель для мене завеликий. Я емочку ношу. Багато чоловіків вважають, що якщо їхня жінка не в доброму гуморі, то це її проблеми. Насправді, якщо ваша жінка не в доброму гуморі, то ці проблеми ваші. Любий, а чого ти хочеш найбільше в житті? Ну, вдало одружитись, знайти хорошу роботу, виростити дітей. А якщо серйозно, магічний меч короля ельфів. Мені сказали, що для щасливого сімейного життя треба закривати очі на недоліки один одного. В мене питання: коли можна відкривати очі? Дякую моїй мікрохвильовці, що кожен день дарує мені можливість насолодитися гарячою тарілкою холодного супу. Дівчино, коли ви посміхаєтесь, в мене виникає велике бажання запросити вас до себе. Який ви Дон Жуан? Що ви? Я зубний лікар. Чому ти машину не купуєш? А нащо мені вона? Коли мені погано, мене везе швидка, а коли добре – поліція. Одному хлопцеві сподобалась дівчина. Він підійшов до неї і зізнався у своїх почуттях. Та у відповідь: а у тебе є три мерседеса? Ні. А двохповерхова вілла? Ні. Тоді розмова закінчена. Він приходить до батька і просить поради. Батько: ну що я можу сказати? Бентлі продаси, купиш три мерседеса. Але зносити три поверхи через бабу – це несерйозно. Коханий, я пішла сміття викину і в магазин сходжу. Тобі щось потрібно? В магазині? Ні, на смітнику. Ідучи до магазину, сказала чоловіку: будеш варити пельмені, кидай по одному, щоб не злиплися. Коли повернулася, злий чоловік варив шостий пельмень. Блондинка каже своїй подрузі: уявляєш, у мого хлопця роздвоєння особистості. Нічого собі, і як же ти з ним живеш? Ну як, як по черзі? Дзвоню оператору мобільного зв'язку. Дівчино, до мене не доходять смс-повідомлення. Відповідь вбила. Зосередьтесь і уважно прочитайте їх ще раз. З вами можна познайомитися? Ну, попробуй. Мене Влад звуть. Ну що ж, Владе, іди, якщо звуть.